В якій ніші більше всього грошей? Взагалі про гроші. Давай про гроші в нашій з тобою індустрії поговоримо. Де гроші?
В Америці. <laughs>
В Америці, а де саме? В кіно?
Всюди.
Окей, давай так. Як заробити на професії продюсер?
Ну, якщо говорити, наприклад, у мене є друг, він продюсер обложок, обкладинок фешн-журналів.
Угу.
У нього є стандартна його такса. Ціна формується з того, кого він вже зняв. Чим більше ти зірок зняв на обкладинки, тим вища твоя ціна росте. Все дуже просто. Все закручено навколо світу цього celebrities, медіа і так далі. Просто чому там класно, бо ти чим більше там десь комунікуєш з ким, десь появляєшся, це і все формує твою ціну.
Ну, у нас я не найбільше заробляю на продакшені, на чистому продакшені. З мого досвіду, там відсотки з рекламних інтеграцій там моїх блогерів це завжди був такий мінімум. А найбільше це чистий продакшн, коли в тебе є велике шоу, великий бюджет. Ти знаєш, я коли йшла з телебачення, я робила проект «Дивовижні люди» для каналу «Україна», і там одна серія коштувала 140 тисяч доларів. А потім я прийшла в YouTube, і одна серія коштувала $1000. У мене просто був такий розрив шаблонів в голові. Це було дуже складно переадаптуватися, тому що там ти маєш ПТС, прямий ефір, крани, 14 операторів, масовка 150 людей, там просто все летить, і ти така, типу, сидиш, кнопки нажимаєш, таке, типу, права, ліва, там, голос, полетіли, знаєш. І тут ти отак, як ми з тобою сидимо, знаєш, типу, робиш такий контент. Це мені було дуже складно переадаптуватися.